Обіграли чемпіонів. У драматичній грі БК «Кіровоград» переміг кращу команду вищої ліги минулого сезону «Севастопольський Мусон». У чемпіонаті України 2012-2013 наші земляки програли суперникам усі чотири поєдинки. Перша у новому сезоні гра розпочалася з блокшоту та двох очок Томаса Куінтрела. Кіровоград поступово нарощував свою перевагу і після ефектного слемданку ще одного американського легіонера Демонда Мейса на четвертій хвилині пішов у відрив 13-4. У другій чверті насамперед завдяки вдалій та результативній грі під щитами Томаса Куінтрела Кіровоград відірвався від суперників на 12 очок 30-18. А от третю чверть виграли вже чемпіони країни 25-21. В останньому періоді восьмиочкова перевага кіровоградців розтанула на очах. За 5 хвилин до завершення гри Мусон скоротив відрив до мінімуму 55-53. І тут ігрову ініціативу взяв на себе найрезультативніший гравець поєдинку Томас Куінтрел. За одну хвилину він приніс команді 5 очок, довівши свій доробок у грі до 22 пунктів і пішов відпочивати через перебір фолів.
I mean, as far as like the
Это одна из лучших игр, но совершил много глупых ошибок и фолов, и поэтому в конце не играл, но рад, что соратники по команде в конце дожали Севастополь.
У найвідповідальніший момент поєдинку нерви не підвели капітана кіровоградців Станіслава Авдієнка, для якого це була не краща гра. З останніх семи очок команди 5 на рахунку Станіслава.
Он в концовке забил свои штрафные, и за счет этого мы и подтянулись и вытащили игру.
Крапку у грі нервів поставили два влучні штрафні кидки захисника господарів Володимира Абдрахманова. 67-61. Кіровоград перемагає чемпіонів України. Ця перемога продемонструвала серйозність намірів Кіровограда у боротьбі за чемпіонство, говорить один з героїв поєдинку Томас Куінтрел.
Нам по силам выиграть чемпионат, но каждая команда особым образом настраивается на нас, как особый раздражитель Кировоград в этом году. Но мы должны в нашем сознании понять, что мы можем быть чемпионами и идти к нашей цели.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.